Історія двох сестричок з Великої Дороги, які втратили маму і отримали тяжкі опіки після того, як рашисти з танка впритул розстріляли їх дім, розчулила чи не всю країну. Тоді повністю обпечені, на холоді, з обгорілим одягом, під обстрілами, вони дивом дістались до Ніжина, який на той час був в окупації. І вже в Ніжинській міській лікарні розпочалася довга історія їх порятунку.
Сім'я з сусідами сіли вечерять. Заходять рашисти, дайте поїсти. Ну, дядько наш український не витримав, їх послав. Розвернули танк і вистрілили в хату. Поступило 5 чоловік. Було госпіталізовано. Вижило, на жаль, тільки дівчата, тому що одної було 25%, другої 36%. А у дорослих, які померли з часом, саме більше прожила одна із померлих місяць. Ніхто не вірив, що вона може вижити з 75% опіку, що так довго тягнуло. Ну, на жаль, вони всі померли. 85% опіків до 90% були.
Відтоді вже минуло майже 5 місяців. Дівчаток виписали з лікарні, але вони продовжують ходити на перев'язки. Ніжинський лікар-хірург Олександр П'ятковський, якого Ніна називає своїм рятівником, і справді зробив неможливе. Тепер сестрички Ніна та Лілія потребують операції з пластики рубців за кордоном.
Серце.
Руки, ноги, ну, руки і спина, і там, де ноги. І все. Ну, а так спина саме больніше було. Я дуже хочу подякувати ніжинським лікарям за допомогу.
Ну що, протишокова, операції. Циркулярний опік здавлював, мішав кровообігу. Все це розрізалось, декомпресійна некректомія була. Ну, дівчата, слава Богу, живі. Слава Богу, нормально.
Це ж ще й моральний стрес. Люди втратили сім'ю.
Ну, звісно. Довго ми від дівчат приховували, що мати померла. Ну, а потім баба розказала вже ж, ну, вже ж нас духу не хватало.
З перших днів війни Ніжинська міська лікарня у прямому сенсі цього слова перетворилась на військовий госпіталь. Тут прооперували сотні бійців з різних куточків України з бойовими травмами. Лікарі, які колись лише вивчали теорію про оперування вогнепальних, кульових, осколкових та опікових поранень, тепер і самі можуть навчати колег за кордоном. Були періоди, коли ніжинські медики-герої по 5 днів працювали цілодобово з короткими перервами на перекус.
Під час масових госпіталізацій все відділення було абсолютно тут. Абсолютно всі співробітники до єдиного. Значить, у нас працювали дівчата, наші медсестри, які приїхали сюди і не змогли вернутися в Київ. Вони в Києві працюють. Вони не змогли повернутися в Київ, вони працювали у нас. Просто-напросто написали головному заяву в зв'язку з тим, що ми не можемо вийти на роботу тут, прошу. Значить, всі працювали. І лікарі-анестезіологи теж були київляни і чернігівці. Значить, Завдяки ним у нас служба була поставлена дуже добре.
Після пережитого пекла війни тепер ніжинські медики-рятівники добре знають, за що хапатися лікарям, коли життя прошитої смертоносним залізом людини висить на волосині.
Масово поступили вояки, значить, ну, як кажуть, провалена грудна клітина. Ну, ми справились. Вижила людина, осталась з кінцівками, і з ногами, і со всім прочим. Ну, зараз він на фронті воює і періодично присилає мені фотографії як звіт.
До Ніжинської міської лікарні в перші місяці війни привозили найтяжчих поранених, які потребували високоспеціалізованої медичної допомоги. Багатьом бійцям, ще зовсім молодим хлопцям, довелося пережити по кілька операцій. Усе це довго, складно і дуже боляче, розповідають медики. Та вони були готові все стерпіти, аби лише повернутись до життя не інвалідом, якого жаліють, а здоровою людиною, готовою захищати рідну країну і піклуватися про власну родину.
Ми тут оперували в перев'язочній цій, де ми зараз стоїмо. Три стола у нас в операційній, це тільки наші. Це вже чотири. І в гнійний перев'язочний теж. Там чотири операції одночасно було. І причому важкі. Наші судинні на висоті були, тому що було поранення підпахових артерій, сонних артерій, підключичних судин. Ну, у нас хлопець вижив. З поранених, яких доставляли в лікарню, померло два чоловіки. Всього. І діло в тому, що їх вже мертвими доставили в приймальне відділення. Всіх, кого ми змогли підняти в операційну, всі залишились живі.
Найтяжче у військовій хірургії і те, чого немає у цивільній медицині, це масове надходження. За день поступало по декілька десятків поранених бійців. Визначити черговість надання допомоги – головна і найскладніша задача.
Були такі випадки, коли у нас одночасно доставлялося там 20 поранених. 20 поранених приїжджало там, особливо коли активні бої були під Черніговом, там 2-3 машини. Не всім одночасно надавалась допомога, в плані є таке поняття, як сортування, тобто в кого є по життєвим показникам, коли небезпека для життя, тим в першу чергу 4-5 столів працювало, а потім іншим додавало, в другу чергу надавалась допомога, то більш легкі поранення. Тобто такі випадки були.
Знаєш, як діять, колись читав, колись учили, колись на лекції слухав. Все воно в екстремальних ситуаціях, воно вилазить, розумієте, як кажуть, ну, вояки казали, опит не проп'єш. <laughs> Ну, а у нас все згадується. Все, що колись почув на лекції, все воно випливає, вроді книжку відкрив.
Підтримка міської влади і медичної сфери була і залишається неоціненною, діляться ніжинські медики-герої. Це і безперебійне забезпечення медикаментами, і триразове гаряче харчування та проста людська моральна підтримка. Саме вона допомагає триматися і рятувати сотні людських життів.